Доброго вечора, мої любі! Сьогодні планую зготувати млинці. Хочу поділитися своїм рецептом, як готую це я. Я вирішила сьогодні зготувати з печіночкою. Тож, саму техніку приготування, пограмовочка в описі, як завжди. Все покажу в відео. Погнали! Нам потрібно буде борошно, молочко. А ще ми, друзі, додаємо в тісто соняшникову олію. Вона буде слугувати для подальшого процесу смаження млинців і не потрібно буде наливати на пательню. Друзі, придбала собі ось такий посуд. Дуже зручно е, збивати, міксером працювати. Тобто тут є кришечка, знімаєте і собі яєчка туди буль-буль. І, і сама суміш рідина не буде розбризкуватися по всій вашій кухні. Додамо щіпку солі та цукру. Тож, в цьому посуді в мене вже е, яєчка, борошно, сіль та цукор. Трішки перемішавши блендером, потім додамо соняшникової олії. Олія в нас вже в тісті. Беремо молочко, починаємо вводити першу порцію. У нас вийшло ось таке тістечко. Перший млинець пішов.
Ага, хорошо. Перший млинець пішов.
Пательня добре розігріта. Паралельно у мене цибулька смажиться для начинки. Ну що ж, друзі, закінчили ми смажити. Ось така кількість у нас млинців вийшла. Зараз беремося готувати начинку. Це буде варена печіночка, її тут небагато, домашньої курочки. Ліверна колбаска, дуже, до речі, смачна, провірена. І вже в мене готова засмажка. Беремо блендер і подрібнюємо начинку. Ось так виглядає наша начинка. Зараз я додам туди трішки солі і меленого чорного перчику. І все. Беремося до формування млинців. Беремо перший, нашу начиночку. Я її розподілюю по всьому діаметру млинця. Так проробляємо з кожним млинцем. Друзі, у нас все готово. Ну що ж, друзі, будемо куштувати наші млинці. Ось такі вони виходять в розрізі. Це така смакота. Дуже ніжний смак. Вони м'ягесенькі. Начинка по спеціям, по всьому дуже смачно вийшло. Рекомендую. Тисніть лайк.